Яскравий жовтий автомобіль швидкої щодня виїжджає на виклики до хворих. Це не просто авто екстренки, а машина паліативної допомоги, медики якої відвідують хворих зі складними, часто ж невиліковними діагнозами.
Другий рік поспіль на базі нашого закладу ми створили мобільну паліативну бригаду. Цей вид допомоги, я бачу, що дуже потрібен і актуальний наразі в нашому місті. І в допомогу до первинки ми створили нашу бригаду, до якої додатково входять вузькі спеціалісти.
Саме вони приїздять на виклики до пацієнтів, які пережили інсульт, мають судинні, онкологічні захворювання чи цироз. Усі необхідні маніпуляції хворим на дому роблять медичні сестри.
Постійно працюють два спеціаліста, які пройшли навчання по паліативній допомозі, а також залучаються всі вузькі спеціалісти по потребі. Це невропатологи, хірурги, онкологи, окулісти, травматологи, психіатри, да, дуже є затребувані, і вони всі залучаються до надання допомоги. Тобто ми фіксуємо, що такий виїзд спеціаліста потрібен, і вони планують, коли, і виїжджають до людини.
Серед пацієнтів, які потребують допомоги вдома, є і внутрішньо переміщені особи. Щоб отримати таку послугу, хворому необхідно мати електронне направлення.
Ми приймаємо всіх пацієнтів. У нас багато пацієнтів із внутрішньо переміщених осіб. У нас пацієнта зараз двоє з Дніпропетровської області. У нас пацієнтка з Києва зараз є. Ми всіх приймаємо, має бути тільки направлення сімейного лікаря. І йдуть всі спеціалісти, кого потрібно.
Цю паліативну допомогу фінансують кошти, виділені з НСЗУ та міського бюджету, тому всі послуги для хворих абсолютно безкоштовні.